Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В АТБ нові акції з 14 по 20 травня включно. Печиво здобне від своєї лінії «Родзинка» 44 гривні за 300 грамів. Печиво здобне з ароматом молока 250 грамів 39 гривень. Вафельки від своєї лінії. Ціна 11,70. Печиво «Моя пані» 170 грамів 18,30. Від своєї лінії тістечка бісквітні у шоколадній глазурі 10 штук за 100 гривень. Є ще ось такий варіант, ціна 67 гривень за 280 грамів. Вода трускавецька 1,5 літри за 15. Хто має картку АТБ, то звертайте увагу, акція на тісто листове дріжджове від своєї лінії 900 грамів за 55 гривень. Але це лише при оплаті карткою АТБ. Для всіх інших ціна 80 гривень. Хачапурі по-аджарськи 300 грамів за 74 гривні. Це вже акція для всіх. Так, якщо показую якийсь товар, на який є акція при оплаті карткою АТБ, то я акцентую на цьому увагу, щоб ви не запутались. 88 гривень та 60 копійок міні з куркою та грибами від торгової марки «Легко». 600 грамів. За 46 гривень крабові палички від Deluxe за 250 грамів. Є ось такі заморожені або охолоджені. Два варіанти. Акція при оплаті карткою АТБ. Каша гречана від Розумного вибору. Гречана, вона йде із свининою 38,50 за 340 грамів. І ще є каша горохова зі свининою за 35 гривень 340 грамів. Фісташковий пломбір від торгової марки «Хрещатик» за 19,20. Стакан «Великан» від торгової марки «Ласунка». Вишня абрикос. Ціна 17,30. І ще є какао та варене згущене молоко. Це є ось такий варіант. Морозиво «Великий стакан» від своєї лінії. Ціна 17 гривень. Морозиво від торгової марки «Ласунка» Ескімо Великан. Ціна 24,50, 100 грамів. Від торгової марки «Ферма» масло солодковершкове 73% жирності за 99,60. Морозиво «Донатс» від торгової марки «Рудь». Ціна 19 гривень 70 грамів, смак ваніль полуниця.
Морозиво фісташкове 3 ведмеді 500 грамів за 107 гривень. Вино сухе, червоне, біле і є ще рожеве. Об'єм 750 мл, ціна 112 гривень. Настоянка лимон та малина 147 гривень за пів літра. Маренго мохіто об'єм 1 літр, ціна 159 гривень. Вермут ціна 112,30 за пів літра. Напій винний Фраголіно Б'янка 1,5 літри об'єм, ціна 137 гривень. Вино ігристе 393 гривні та 40 копійок 750 мл. Вино ігристе просеко біле 337 гривень 750 мл. Такий варіант просеко 262 гривні. Вермут від торгової марки Deluxe 152 гривні та 30 копійок 1 літр. Лікер капучино 156 гривень за пів літра. Хто там просив показати валеріану? Ось є в АТБ. Ціна 34,60 за 200 мг, 50 таблеток. Магне Б6 88,70. Ви знаєте, в теперішніх умовах такі заспокійливі препарати треба безкоштовно видавати. Як думаєте? Лейкопластири дитячі 12 штук, вони, до речі, йдуть такі кольорові. Ціна 16,70. Віскі, об'єм півлітри, ціна 466,50. Такі віскі 700 мл 263,30. Шотландський купажований. Напій Капітан Морган на основі рому 380 гривень за 700 мл. Алкогольний напій із ромом за 199,50 700 мл. Віскі шотландський купажований 250 гривень 60 копійок за 700 мл. Лікер Єгермейстер 399,50 за пів літра. Настоянка Зубровка 123 гривні за пів літра. Так, Зубровка такий варіант. Тут 700 мл 153,40. Горілка Хлібний дар класична 125,20 за 700 мл.
Смужка кальмару сушена солона 36 грамів за 38,30. Жовтий смугастик, ціна 35 гривень за 36 грамів. І потасу сушена солона, ціна 35 гривень за 36 грамів. Насіння гарбузове від своєї лінії 75 грамів за 25,60. Є ядра соняшнику 100 грамів за 18,30. Арахіс від своєї лінії є з різними смаками, вага упаковці 120 грамів 27,20. Телятина з аджикою, сир та солоний варіант. Фігурні вироби зі смаком сиру 150 грамів від своєї лінії 29,30. Сухарики брускети 46 гривень за 165 грамів. Чипси, до речі, переважно не акційні. От трошки є знижка на чипси люкс хвилясті. Ціна 57 гривень за 125 грамів. Є різні смаки. І ось такі від торгової марки Lay's. Ціна 66,50. Напій від своєї лінії зі смаком бренді кола або джин-тонік 29,80 за пів літра. Текіла лайм за 29,70 330 мл. Сидр класік 57,70 за літр. Фісташки смажені солоні 70 грамів 60 гривень та 80 копійок. Ще й ось такий стелаж, супер знижки. Суміш чаю 60 грамів, це 40 пакетиків, 31 гривня та 40 копійок. Такий варіант 44 гривні, 100 грамів. Це розсипний, я так розумію. І 40 пакетиків за 31 гривню та 40 копійок. Зефір у шоколадній глазурі 300 грамів за 53 гривні. Цукерочки є желе зі смаком вишні, апельсину, покрита шоколадною глазур'ю. Має бути ще один варіант. Ось. Ціна 67 гривень. Вафельні кульки люмарки 58,30, 120 грамів.
Вафельки по 10 гривень і 10 копійок. Батончики мюслі по 10 гривень, 9 гривень і 10 копійок. Так, що є з гарнішою знижкою? Ось такі сухі сніданки. Ціна 31 гривня та 40 копійок за упаковку 140 грамів. Попкорн уже готовий до споживання 22 гривні. Є смак сиру, смак бекону з карамеллю 90 грамів 27,20. Обов'язково пишіть в коментарях, які б товари вам було цікаво подивитись, буду включати їх у свої огляди. Пиво Злата Прага світле 22 гривні та 20 копійок. Пиво львівське м'яке світле 30 гривень 60 копійок. За 57 гривень пиво Зіберт світле 2 літри та 400 мл. Пиво зі смаком лимону Гараж 36,70, майже півлітра. Пиво Чернігівське світле 28,50 за 900 мл. Пиво Оболонь світле за 43 гривні та 80 копійок, 1,5 літри. Замінювач цукру 1200 пігулок за 59 гривень. Замінник цукру солодкий стевія 128,30 280 грамів. Такий варіант 144 гривні стевія 300 грамів. Вафлі Артек з фруктозою 17,30. Печиво з фруктозою Марія Затяжне 32 гривні 240 грамів. Печиво із фруктозою вівсяне 43 гривні за 300 грамів.